Від Луки святого Євангелія читання. Одного разу, увійшовши в храм, Ісус став виганяти продавців, кажучи до них: написано: «Дім мій – дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбишак». І Він щодня навчав їх у храмі, первосвященики ж і книжники та старшина народу шукали його вбити, та не находили, що б йому зробити, бо весь народ, слухаючи його, горнувся до нього. Дім мій – дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбишак. Господь каже: ви храм Духа Святого. Людина створена на образ і подобу Божу. Господь відбив, відобразив у ній свій образ. Людина лише тоді почувається щасливою, коли є зі своїм Творцем. Коли ми мали добру молитву чи добре посповідалися, свідомо прийняли тіло і кров Христа, тоді досвідчуємо Бога, відчуваємо повноту і нічого більше не потребуємо. Коли ж ми цієї свідомості не живемо, то завжди хочемо наповнити себе чимось іншим. Але це інше ніколи нам не замінить Небесного Отця. У нашій голові постійно крутиться, думаємо, плануємо. Навіть у Божому храмі можемо перейматися чимось іншим, не тим, щоб увійти в Божу присутність. І як Господь виганяв продавців з Єрусалимського храму, місця поклоніння єдиному Богові, так і ми маємо війти до храму своєї душі і придивитися, що там робиться, і також виганяти звідти все, що перешкоджає поклонятися нашому Творцеві. Знаємо, що це місце для Господа, що лише Бог може сповнити його так, щоб ми почувалися щасливими. Лише в Бозі людина може відчути радість, щастя та мир. Владика Бенедикт Олексійчук.